Я всіх вітаю на водоймі Орлеан. Ура! У нас не буде, як я казав, ніяких зон АБЦ. У нас буде зона Пугач, у нас буде зона Піранії і буде зона Carpio. І кожен вас, за що я боровся, що аби кожен з вас отримав щось від спонсорів, від партнерів. Тобто при жеребкуванні зразу на старті ви вже отримаєте деякі подарунки від цих наших партнерів.
Від команди Smile Fish за самого великого амура 5 тисяч гривень.
Браво! Пугача компанії такі призи вже.
Сектор
Carpio.
31 Carpio.
Опа! Это вам. Carpio.
Сектор 8.
Хто? Пираньи? Да. Да.
Опа, вот.
Третя черга і 33.
Нельзя выбрать ликвид? Удачный сектор. Будем ждать самую большую рыбу здесь, big fish.
Вітаю, друзі! Водойма готова, люди готові, будемо ловити рибу.
На гладіаторі второй раз. Ну і будемо і третій, четвертий, п'ятий раз.
Команди поприїжджали дуже достойні. Буде дуже цікаво.
Поїли водяного трошки. Підсак ще не мочили, але я думаю, підсак ми вранці змочимо. Поборемося хоч.
Сектор 4, Садович Володимир, місто Буча.
Є якісь традиції на турнір? Чи перед початком турніра, що ви щось так особливе робите, чи немає?
Традиції просто гарний настрій і бойовий настрій.